Як виїхати за кордон чоловікові, дружина якого проходить військову службу? Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я Емігрант. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. Чоловік, дружина якого проходить військову службу та на утриманні у подружжя є дитина віком до вісімнадцяти років, дозволено перетинати державний кордон. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. При цьому зазначається, що перетин кордону є необмежений. При цьому для того, щоб перетнути державний кордон, при собі буде необхідно мати наступні документи. Це свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб та будь-який документ, який засвідчує, що дружина проходить військову службу. Це довідка або військове посвідчення тощо. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.